Добрий день, мої любі першокласники та шановні батьки. Сьогодні тема нашого уроку «Додаємо, віднімаємо число 1». Впевнена, ви вже переглянули наш теоретичний матеріал і тепер нам залишилося закріпити його практично. Так, отже, ми з вами зараз я вам вімкну таблицю нашу сотні. І ось у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і так далі кожен десяток. Ми можемо з вами дивитися і рахувати. Так, 2 плюс 1, 2, це буде 3. 12 плюс 1, теж крок вперед, 13. 22 плюс 1, 2 плюс 2 перенесли, 2 плюс 1, 3. 23. 62 плюс 1 буде 63. Так, тут ми з вами повинні відняти. 8 відняли 1, 7. 18 відняли 1, 17. 28 відняли 1, 27. 78 відняли 1, 77. А тут, дивіться, ми будемо робити крок вперед, крок назад. 49 плюс 1, після 49 яке у нас число йде? 50. Поставили 84, перед ним стоїть 83. 84, після нього 85, 90, так, перед ним 89. Чудово, перевіряємо, що ми вставили. 3, 13, 23, 63, 7, 17, 27, 77, 50, 83, 85, 89. Так. У тексті задачі назви ключові слова, числові дані. Виконай короткий запис задачі та розв'яжи її. Господар купив 6 кг яблук і 4 кг бананів. Наскільки менше кілограмів бананів, ніж яблук, купив господар? Отже, ключові слова – це що він купував? Яблуки і банани. Числові дані, які у нас? 6 і 4. Отже, були у нас яблуки. Отже, написали велику Я і Б, тому що голосну одну не можна. Тире 6 кілограмів. Далі, що він купляв ще? Банани. Б. Велику, тире 4 кілограми. І далі така стрілочка з двома. Так, на скільки менше. Далі намалювали 6, поставили дужечку 6, намалювали 4, поставили дужечку, спустили. Так. Сюди ми записали 6, 4, знак питання. Якщо наскільки менше, отже, що будемо робити? 6 відняти 4 дорівнює 2. І 2 записали.
Так, отже, як виглядає це? Яблуки 6, банани 4, все стрілочка в нас скільки менше. За допомогою відрізочка і наш з вами розв'язок. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте і списуєте. Якщо не потрібно, тоді йдемо далі. Так. Далі накресли перший відрізок завдовжки 11 см. Другий на 1 довший, на 1, ніж перший, а третій на 1 см коротший, ніж перший. Підпиши довжини відрізку в дециметрах і сантиметрах. Так, отже, перше 11 см. Записали на 11 см, поставили лінійку на нулик і відрахували 11. І написали над ним 11 см. І це 1 дециметр і 1 сантиметр. Далі друге сказано на 1 см довше, значить більше. Отже, це 12. Отже, поставили на 12, написали на 12 см і 1 дециметр і 2 см. І далі третій 10 см. Підписали 10 см, це 1 дециметр. Сантиметрів тут немає. Так, як це виглядає завдання? Ось ми. 11, 12, 10 і 1, 1, 1, 2 і 1, 0. Сюди ми нічого не пишемо. Далі нам потрібно 7, 4, 1, 1, 4, 7. 7, 4, 1, 1, 7, 4. Тобто міняємо. 6, 9, 3, 3, 9, 6. 6, 9, 3, 3, 9, 6. І так самостійно. Далі тепер нам потрібно 30-ту сторіночку додавання віднімання числа 1. Так, 12 плюс 1. 1 ми перенесли, 2 плюс 1 – 3. І отже буде 13. 28 плюс 1 – це у нас 20, і 8 плюс 1 – 9. 40 плюс 1 – 40. 1. 85 плюс 1. Це у нас буде 86. 63 плюс 1 – це 64. 29 плюс 1 – це у нас 30. 70 плюс 1 – 71. 69 плюс 1. Наступний який у нас крок? 70. 30 відняти 1. Хвилиночку переглиснула. 30 відняти 1. Перед 30 це у нас 29. 50 відняти 1 це у нас 49. 48 відняти 1. 47.
16 відняти 1, перед 16 у нас 15. 90 відняти 1, 89. Далі 65 відняти 1, це буде 64. Перед сотнею у нас 99. 55 відняти 1, 54. І 87 відняти 1, це буде 86. Так, ми з вами перший стовпчик зробили, вам залишилося допрацювати другий, третій стовпчик. Впевнена, все у вас вийде. Якщо ні, вам незручно, у вас буде ось така табличка, з яку ви можете по ній і дивитися. Наприклад, у нас 14 і відняти 1, 13. Якщо плюс 1, значить крок вперед, крок назад, крок вперед. Якщо плюс 1 вперед, мінус 1 назад. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички, гарного вам дня та до побачення.